Неполітизована, створена знизу в ході страйкового руху, не фінансується роботодавцями, захищає права людини праці. Лаконічними штрихами лідери міської незалежної профспілки гірників України характеризують власну профспілкову організацію. 20 років тому її активісти влилися у перший на той час страйк гірників.
На шахтах очень плохо выплачивалась заработная плата, она была низкая, условия труда были тяжелые. И на шахте Октябрьской последняя ночная смена, не выехало четверо горняков на поверхность. После утренней смены уже узнали все остальные шахты. Вот. И, естественно, потихоньку одна за другой забастовали все шахты. Вот. И для того, чтобы <clears throat> руководить этой забастовкой, руководить всеми вот этими требованиями, и возникла такая необходимость создания независимых профсоюзов. И они возникли фактически на гребне этой забастовки.
Мы получили громадный удар из-за того, что в начале нашего забастовочного движения к нам приехали люди и начали агитировать за свои политические цели. И некоторых людей мы поддержали. В итоге мы очень подпортили себе имидж, мы должны развиваться самостоятельно. Это наша позиция.
Профспілкові лідери зізнаються, що тоді, не маючи досвіду боротьби, гірники висунули спонтанні вимоги. Але вже було чітке розуміння того, що потрібно щось змінювати. З початку 90-х один за одним у Кривому Розі стали з'являтися первинні осередки НПГУ. За два десятиліття незалежна профспілка трансформувалася у альтернативну офіційним профспілкам силу, яка на сьогодні об'єднала у своїх лавах понад 2,5 тисячі членів. Як і 20 років тому, головна мета НПГУ
Защита прав человека труда. Это первое. Когда человек приходит на предприятие, ему объясняют ему обязанность, задача независимого профсоюза горняков – это его права.
У тому, що думка, дії профспілки мають реальний вплив на вирішення соціально-економічних проблем, активісти НПГУ впевнилися ще у 2008-му, коли приймався закон про престижність шахтарської праці. Документ фактично стимулював працю вугільників, залишаючи за бортом армію рударів.
И именно мы, общаясь с депутатами, доказали, что мы представляем интересы шахтеров Кривбасса, шахтеров. И мы были уписаны именно железная руда Марганец, наш председатель независимого профсоюза горняков Михаил Волынец, прямо скажем так, на колени дописал эти пункты в закон о престижности. К сожалению, закон о престижности, он плохо работает. Это естественно, потому что работодателям он был невыгодный.
Заробітна плата, пенсійне забезпечення, виплати за професійними захворюваннями, компенсації внаслідок отриманих травм – це та площина питань, в рамках якої профспілка готова і надає реальну інформаційну правову допомогу своїм членам.
Членство у незалежній профспілці взагалі окрема тема. З одного боку, за останні роки намітилася тенденція до виходу з лав офіційних профспілок. Але люди, розчаровані у їх ефективності, так і залишаються за межами профспілкового руху у будь-якому його прояві.
Люди боятся, потому что идет притеснение, идет гонение на рабочие профсоюзы. У нас остались стереотипы советских времен. Это профсоюзная касса взаимопомощи, а именно юридическая, экономическая, социальная защита. Именно те направления, которые строятся в цивилизованном обществе, к сожалению, у нас еще пока нет.
Сьогоднішній головний резерв для розширення лав незалежної профспілки – це армія працівників, які вийшли з підприємств в рамках аутсорсингу, тобто виводу непрофільних цехів зі структури підприємств.
Аутсорсинг опасен тем, что человек уже не состоит ни с кем в трудовых отношениях. Он подписывает гражданский договор, у него нету ни зарплаты, у него нету ни пенсии, у него нету ни больничного. Это мировая практика нового неокапитализма, так называемого.
Допустим, в Спасской балке у нас вывели банно-прачечный комбинат, общепит, другие, охрана, прочие люди. И пришлось нам, мы не бросили этих людей на произвол судьбы. Они перерегистрированы у нас, они работают, находятся под юрисдикцией нашей организации. Частникам заключить коллективный договор профсоюзу, это почти нереально, но нам удалось.
Активісти незалежної профспілки мають намір створювати нові осередки у бізнес-секторі, і цей процес вже розпочався.
В Кривбассе большая группа работающих, несколько десятков тысяч, я бы сказал, молодежи, которая работает в супермаркетах. Мы создаем профсоюзы, где только человек работает, значит, мы должны там создать такие условия, чтобы была организация профсоюзная. Вот наш новый метод работы.
Вчити нових членів незалежної профспілки захищати свої права – це і є найважливіший фронт роботи для профспілкових лідерів. Але у сьогоднішніх умовах не закликаючи до страйків, а керуючись законами. Дотримання українського законодавства – головний аргумент і у переговорах з роботодавцями.
Искусство переговорного процесса – это главная задача профсоюзов. Конфликты, я считаю, это последнее дело, когда доводить до конфликта, до тех же забастовок, это не перспективно в данный момент. Надо договориться, находить общий язык. Это наша задача номер один.
У цьому році вже розпочата напружена робота над колективними договорами, які будуть прийматися на наступний 2013 рік. Очікувати легких поступок від роботодавців не доводиться, підкреслюють профспілкові лідери. І сила профспілки у солідарності, єдності її членів.
В каком союзе? Вот как есть старый такой интересный фильм «Кулак», где Сталлоне снимается, да, когда он говорит: «А вы кто?» Говорит, и тот говорит: «А мы профсоюз». Самое главное, чтобы был союз. Союз действительно людей. В чем и заключается сила этого независимого профсоюза.